Дякую нашим воїнам, що швидко нас звільнили. Дякую владі, що вони нас швидко звільнили від цих гнид, бо вони тут тероризували, катували, деяких дітей насилювали, деяких чоловіків насилювали, які не могли дати опір проти озброєних геїв. Дякую усім. Знаю, що нам швидко хочуть відновити будинки. За це дуже вдячний, що за нас влада піклується про.
Чесно, ми були в шоці того, що жителі розповідали, що їх тут катували, хотіли морити голодом, забирали їжу і так і далі. Ми були задоволені тим, що ми змогли звільнити, наша влада сказала звільнити ці села, і ми звільнили і бачимо їхні посмішки, їхню радість, що вони тепер вільні. Це нас дуже тішить, ми дуже раді за це. Кажу одразу, ми будемо відновлювати ваші будинки і також вам виплатять компенсації моральні та всі інші. Будемо відновлювати вам будинки, роботу, таке інше. Будемо закопувати всі там вири, які утворилися після обстрілів і таке інше. Тобто ми будемо вам допомагати в усьому, будемо вам платити компенсації. Ну, хоча вже не хочеться повторювати, тому що ви самі розумієте, що у нас влада не така погана, і ми всі будемо об'єднуватися і допомагати своїм селам, вашим будинкам і таке інше. Не знаю, що ще можна сказати, але ми все зробимо. Ми з паном королем, гетьманом Вейцорії всій поговорили, домовилися про те, що будемо відновлювати усе. Треба ще економіку відновлювати, інфраструктуру і таке інше, тому що у нас мости попідірвані до столиці, до Харцизька, міськради в деяких містах спалені, і нам треба це все відновити.
Ось бачите, діти за мною бігають, радіють те, що наші війська освободили це село, хоча тут не тільки це село, а ось там регіони в цій губернії, Герцизький і таке інше. Тобто будемо, як тоді він казав, будемо робити все на благо жителів і щоб це було поскоріше.
Дякую нашій владі, що вони звільнили так наше село, хоч воно, можливо, маленьке, але вони ж захопили всі інші села. І це також важливо, те, що вони забрали декілька <clears throat> поля пшениць, вони забрали і військову базу, і йшли на Шахтарськ, шахтарський бунт, спалили міськраду. І треба було щось вирішувати з цією анархією, хоч і не вдалося, бачимо, тоді одразу з поліцією та візером це все зупинити, але прийшлось оголосити АТО і ввести війська в ті окуповані регіони, і вдалося. Слава Богу, це було. Слава Богу, це вже пройшло мимо, оце що було погане. Дякуємо нашій владі, дякуємо нашим військовим, це особливо. Дякую нашим жителям, які перетерпіли цей жах, що катували, морили голодом, тим паче я сидів в полоні, ви бачили. Дякую усім, що змогли пережити і вибороти наше село з цієї окупації.